І взагалі, чи хтось у нас відповідає за контрпропаганду і за інформаційну політику?
Я взагалі проти контрпропаганди. Ми не повинні опускатися до рівня фейкових новин, і в нас немає мільярдів доларів Газпрому.
Контрпропаганда не говорить про фейкові новини.
Ні, чекайте, контрпропаганда – це поняття того ж самого рівня, що і пропаганда. Пропаганда, яку ми бачимо з боку Росії, включає в себе абсолютно широкий спектр від маніпуляцій.
Ну добре, знайдіть спосіб захисту від пропаганди російської на території України з усіх каналів.
Є один спосіб захисту, є навіть два способи захисту.
Ну, відключіть всі канали.
Перший – це наша зброя – це правда. Ми маємо навіть не правда, а прозорість. Ми повинні запрошувати сюди максимальну кількість закордонних журналістів. Ми повинні запрошувати ці...
Це правда, але це не впливає на людей, вибачте, що на сході України.
Ми повинні запрошувати... Чекайте, на сході України інша ситуація. Я вам зараз розкажу. Повинні ми запрошувати іноземні ЗМІ, щоб вони відкривали тут представництво. Тому що до подій революції іноземні ЗМІ мали офіси в Москві, мали офіси в Варшаві. Тут вони не були присутні постійно. Україна для них була терра інкогніта. Зараз вони мають створити тут представництва, офіси, і тут мають сидіти іноземні журналісти. Ми не потягнемо боротися з Росією в плані пропаганди навіть з точки зору ресурсів, тому що Росія інвестує сотні мільйонів євро в Russia Today, те ж саме, так?
Мільйонів.
Voice of Russia і інші пропагандистські.
Угу. І люди взагалі-то вірять, тому що вони нібито працюють.
Далі, у нас немає вертикальної структури. В Росії пропаганди, тому що там вертикальна цензура, там фактично всі ЗМІ контролюються владою. У нас такого в країні нема. У нас є різні медіавласники, які подають різну точку зору. У нас присутня навіть точка зору Росії, присутня точка зору Януковича, візьміть холдинг «Вєсті».
Угу.
Тобто такого ми не можемо навіть об'єктивно зробити.
Взяли.
І єдине, що ми можемо протиставити, це запрошувати іноземних журналістів, щоб вони своєю інформацією, потужні іноземні представництва допомагали з цим боротися.